Тихо, тихо, помолюсь я Богу і попрошу в Бога лиш одного. Боже, зупини війну прокляту, поверни моїх синів до хати. Боже, зупини війну прокляту, поверни моїх синів до хати. На війні, коли я попав в армію, я відділив особистість солдата від особистості артиста. От. Я мав гітарку там, я хотів написати якусь пісень, можливо, хотів співати, але в мене якось вогню до того не було. У мене більше вогонь був вчитися стріляти і вчитися так навчитися, щоб виграти ту війну. От. Тому я як солдат, так, це пісня про мене. Як артист я хочу показати всім, що є ще люди, які не тільки відомі, як просто він ЗСУшник, а відомі своїми вчинками, допустимо, наш командир Шнайдер з розірваним плечем довіз наших хлопців, евакуював наших хлопців. Герой? Герой. От. Про його вчинки знаємо тільки ми. От. От я хотів би, щоб дізналося весь світ про таких людей, які там не отримали медалі. Вони відмовились від тих медалей, вони хочуть далі з солдатами воювати, боронити Україну. От про таких героїв я співаю. Знову ж таки, є відомі, більше відомі герої, є менше відомі герої. Знають хлопців з Азовсталі, вони дійсно красавчики, герої. Є хлопці, які з десятими контузіями, там також штурмовики пробиваються вперед, 80-та штурмова, вітаю. Ви бачите ЗСУшника, він для вас герой, а є ще хлопці, які окремо виділяються своїми героїчними вчинками. От. Я про тих невідомих героїв і співаю зараз.
Ні, пісня була написана після Бахмута. Коли ми її випускали, ми з Іваном, моїм продюсером, режисером, побратимом, подумали, що нам потрібно записати, якийсь кліп чи лірик відео. Прийшла ідея, всі відео з нашої служби, це архівні відео з нашої служби. Ми вирішили використати їх в це відео, <clears throat> в цей кліп до пісні «Невідомий герой». Це хлопці, які прийшли в ТРО, талановиті хлопці-добровольці, з якими я пройшов оцей весь шлях, які стали мені братами. Це мій взвод, бойові бобри. Взвод, з якими я воював, який сформував. Ну, говорячи про них, в мене тільки такі, знаєш, теплі емоції, як про, сім'я моя. Це не волонтерський підрозділ, це, знову ж таки скажу, хлопці, які мають самі різні професії. От, співак, режисер, механік, банкір, бізнесмен. Хлопці, які приїхали з Америки спеціально, щоб повоювати. Це хлопці, які прийшли 24-го в ТРО і дійшли аж до Бахмута. Підрозділ «Бойові Бобри» – це ті люди, які зараз мене мотивують займатися музикою. Ті, які дали мені вогонь в серці. Ті, заради яких я зараз співаю. Ми стояли на мінус першій лінії. Це коли вже є нульова лінія, нульовка, фронт, як говорять. А коли її захоплюють, друга лінія стає мінус першою. Оце от ми стояли на, можна сказати, на нульовій лінії, в самому-самому краї окопів, де за 400 метрів були орки. От, Бахмутський напрямок. Там відбулася підкова. Нас взяли в таку підкову. Це майже вже коло. От. І коли орки пробралися нам в тил, пробили нам тил, похоронили наших хлопців з сусіднього підрозділу, тоді вже коло замкнулося. І нам прийшлось 14 годин звідти виходити, пробиваючи собі шлях. От.
Прильоти, закопувало нас, розкопувало нас. Ну, все як в фільмі, все як в іграх, аж не вірилося перші дні, що це от насправді є. От. Ще раз про досвід, якщо треба чути один одного там і розуміти, що ти тут не один, і розуміти, що ти береш відповідальність ще не тільки за своє життя, а за побратима, який біля тебе лежить. І, ну, багато, багато, коротше, подорослішав. В один момент сильно подорослішав, от найбільший досвід. Цей досвід безцінний тим, що він знов, якщо брати з точки зору творчості, він знов мені, він дав знов мені вогонь в серці для того, щоб співати далі. Я собі в окопах пообіцяв, що коли я вийду звідти, якщо я вийду звідти живим, я знов почну співати. Ви ж бачили, що мене не було деякий час в медіасфері. От, тому що не було цієї іскри вже знов. Я вже не знав, про що писати, що, як мені рухатися далі. Я вже, ну, втрачав цей вогонь. В окопі я собі пообіцяв, от якщо що я далі буду співати, якщо вийду звідти, я точно зрозумів, хто я і що я в тому житті, і чим мені далі займатися. От. З точки зору творчості, з точки зору воєнної справи, ви послухаєте в моєму альбомі новому. От. Про весь мій досвід там ви почуєте в альбомі в лютому місяці. На фронт не брав в армії, поки там в ТРО, потім армія, я її мав з собою. На фронт особисто не брав, ну, що там з нею робити? З тою гітарою на фронті. Таке питання прикольне. Натхнення не було ніякого для написання пісень на самому фронті, в самій армії. Натхнення не було писати. Всі пісні вже появилися після цього, після боїв, після лікування мого, коли я вже попав в цивільне життя. Ну і декілька пісень, буквально дві, почав я писати До того, як їхати на фронт. От почав, і потім ми їх завершили пісню. Ну, коротше, всі пісні були написані, вся муза іменно почала себе проявляти після окопів. От, напевно, таким чином я якось старався оцивільнитися, бо коли ти приїжджаєш після фронту, тобі таке все сіре, незрозуміле, непонятне і мало цього адреналіну. Я тушив її роботою, піснями, пишучи їх з моїм другом Ігорем, з Іваном Зінковим, продюсером. Я получив контузію. От, важку. Саме як це було. Ну, я пам'ятаю такий момент, коли я вже лежу на спині після того, як знепритомнів. Так піднімаю голову, відкриваю очі і бачу в небі повно цяток. Я перше подумав, що це осколки падають. Зараз все, думаю, кінець. Це кожних 3 хвилини ти там думаєш, що тобі капут, тобі кінець, потім ти привикаєш. От я бачу ці цяточки такі, обертаюся і так зжимаюся, а це такі глиби землі, вони ту-ту-ту-ту в голову, потім там я вже отримав струс мозку, коли така глиба землі прилетіла в голову. Потім ще одна травма була від пострілів РПГ, коли тобі потрібно дуже швидко піднятися і вистрілити. Не встигаєш біруші надівати, у мене більше десь біля 10 пострілів з РПГ. От, і з кожним пострілом оцей свист в вусі, він розтягується надовше. Після першого пострілу воно посвистіло, після другого пострілу воно чуть-чуть довше посвистіло, після третього пострілу ти вже йдеш по вулиці, воно оп, сам свист появляється звідкись. І от після 10-го вже появилася там середня така гематома сильна і втрата слуху. От, і в деякі моменти от слух виключається. Досвід, ну якщо досвід, надівайте біруші, купляйте собі прикольні ці, якщо от не хочете. Самий більший досвід, який би я хотів передати військовим, то щоб вони оце злагодження максимально серйозно поставились до злагодження перед тим, як їхати, щоб ти розумів, хто в тебе спереді, ззаді, щоб ти знав голос свого побратима, щоб ти досконально відчував його. От тоді все вийде. Щоб ви розуміли і жили в злагоді. Для чого злагодження? Щоб бути в злагоді. Як, знаєте, бажають, коли на весілля бажають злагоди, злагоди в сім'ї. Злагоди вам, здоров'я, багато діточок, а так само злагодження, щоб вас тоді, ну, щоб, коротше, щоб у вас було, ви в злагоді воювали.
Хлопці, які виходять з нуля, їх дуже класно реабілітують, не знаю. У мене була особиста така, що нас такий досвід, що нас привезли в один реабілітаційний центр, там були басейни, ванночки спеціальні. Ти проходиш, в тебе є книжечка, в якій тебе на день є повно процедур. Ти от зранку в тебе масаж, потім після масажу такі пенки всякі дитячі, і ти помалесенько розслабляєшся, розслабляєшся, в тебе пропадає оцей такий момент, коли ти думаєш, щось їде, а тобі здається, щось летить. От. Прикольно, прикольно. Я вже набагато спокійніше себе почуваю, ніж в ті моменти, коли я вийшов з окопів. І ці от процедури пішли дуже сильно на користь. Та й далі на реабілітації теж бувають посвистування часто. Часто буває таке, що слух пропадає. От сижу я за комп'ютером, та, роблю трек. Роблю, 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 через 2 години чую клац. Такий тут заглушило, тут посвистування. Чекаю, пройшло. Оп. Далі пишу трек. Ну, сказали лікарі, що через 5-8 років, якщо я буду правильно проходити реабілітацію, то все налагодиться, зі слухом пройде. Так то нормально, нормально, хлопці реабілітовують. Добре. Так, психотерапевти працюють, працюють теж добре. Іван Зінков, мій продюсер, зараз на лікуванні в військовому госпіталі. От поки він недавно приїхав також з нуля, вже з харківського напрямку. Приїхав з нуля, поки він приїхав, ми швиденько почали роботу працювати, незважаючи на його травми, на те, що він не бачить, то, що він бачить тільки 20% на одне око, то, що в нього там великий пакет хвороб, він ж помимо того умудряється займатися мною і піснями, поки він тут. Поки він, на даний момент він є військовослужбовцем, я вже звільнений від військової служби по пораненню. От. В творчому строю він буде завжди, от, але поки що воює. От, лікується в госпіталі. Також відновлюється, що дай Боже, щоб все, теж його хвороби всі пройшли, і ми далі працювали і несли українську музику в люди, і показали, як то робиться.
Ну, суперечливі, тому що люди там вже замахалися просто від війни. От. Їм вже нема різниці, наші там, не наші. Я так вважаю. Вони просто вже не хочуть, щоб там над ними літали ракети, поки от бабуся сапає город, сапає, сапає, на неї ракети прилітають. Вони вже просто дуже сильно за тих 8 років замучені від тих постійних, того постійного хаосу, що там твориться. Тому мої враження звідти такі, що вони просто вже замучені від того всього. Ближній контактний бій – це коли от ви вступили в контакт з ворогом. Коли ти от бачиш ворога в лице, тобі потрібно в нього стріляти. Це є ближній контактний бій. От найближче, що коли прийшлося стріляти в орка, це було за 7 метрів. Оця історія про оточення, от вони пробилися до нас в окопи, от, і ми відбивалися, відстрілювалися від них. Це є ближній контактний бій. Зброя, ну, звичайно, піхотна зброя, яка видається піхоті, то і відстрілювалися. Яка саме зброя, ну, мені, напевно, не можна говорити про яка в нас саме зброя була. От. Тому про саме яку зброю я точно не буду говорити. От, звичайно, все, що видають піхоті, тим і захищалися. Тим і захищали нашу землю. Пам'ятаю 24-25 число. 25-го я вже прийняв рішення йти захищати Україну. 24-го Ігор Ерметов і Іван Зенков вже твердо знали, що вони будуть йти в ТРО, йти на війну. Я ще сумнівався, я ще боявся, приймав рішення. От, і 25-го ввечері я прийняв це рішення, і найтяжче було це сказати батькові. Він дуже сильно за мене переживав, він мене дуже сильно любить. Він поклав життя для того, щоб у мене все було добре в житті. От він... І мені було дуже якось так тяжко йому сказати, що так, я йду воювати. Бо він мені говорив: Міша, їдь звідти, їдь додому, їдь до Львова, їдь до Львова. Коли ти приїдеш, коли ти приїдеш, прямо так. І я йому так тяжко було сказати. І коли я йому дзвоню, говорю: батько, я йду в ТРО. Він такий: сину, даю тобі своє благословення, ти молодець. І я аж фу, клас. Фух, і такий от в мене такий момент був аж до мурашок.
Зараз собаки павкають. Мама, на відміну від батька, не висловлює свої почуття в словах. Вона робить це в музиці, в співі. Вона от буває не скаже, але коли от вже почне співати, в неї включається оцей щирий погляд. Оце от таке, що теж аж трогає. От, ах. От, і мама написала пісню, коли я був на війні, яка теж буде в альбомі. У мами ж не тільки я, ще є мій рідний брат, який в 80-й штурмовій з 14-го року. От. І вона написала таку цікаву для нас пісню. От. Тихо, тихо, помолюсь я Богу і попрошу в Бога лиш одного. Боже, зупини війну прокляту, поверни моїх синів до хати. Боже, зупини війну прокляту, поверни моїх синів до хати. От така пісня, яка теж в продовженні її почуєте в лютому в альбомі. Братік рідний теж в Бахмутському напрямку. От, ну, не буду говорити, де він і що він. От в Бахмутському напрямку, і теж цікава історія з ним, що я завжди старався так якось теж на нього рівнятися, стати таким самим крутим, як він, і заслужити його повагу в житті. І його повагу я вже заслужив, коли ми з ним, як в фільмі, зустрілися на війні. Ну, правда, зустрілися вже коли я отримав поранення, він до мене приїхав там також в Бахмутському напрямку в лікарню. В мене був телефон, нам виділили машину, машину розірвало в перший день разом з телефоном. Брат мені привіз новий телефон, обняв і такий, типу, сказав, ну, я бачив його погляд, що він такий, о, мужик, я такий, о, клас. От.
Так, в альбомі також є пісня, яка написана після окопів з моїм другом Ігорем Ерметовим, який також приблизно ті самі відчуття почував на рахунок любові. От пісня, що відчуває солдат після, в тому стані, коли він вже повоював. От. Тому там нема ні слова про війну, але які почуття були на особистому, на любовному фронті, <laughs> що було на душі. Така пісня також є. Ми випускаємо цей військовий альбом військових пісень. Альбом буде називатися «Бойові бобри». Далі все, далі закінчуємо з цим і рухаємося далі. Є в мене сестричка, така <laughs> Вікторія Ніро, яка теж несе похожі сенси в своїх піснях, похожі тематики, виносить похожі теми, і з якою ми дуже вже давно дружимо. Я гордий, що я її знаю, і вона дуже крута, мала. Та привіт, Віка. Що, колись заспіваємо? Зараз працюю і мешкаю у Києві. В Києві в мене є студія, де ми з дуже крутими хлопцями робимо музику. От, це студія Room 87, Діма Михайлов, мах музики, <laughs> Борис Кукоба, який є просто для мене, для Івана, ментором до музики. Дуже крутий дядько, на саунд, музикальний продюсер наш. Іван Зінков, режисер, ну і я, PTASHKIN. Батьками я на зв'язку кожен день, з батьком говорю по 3 рази на день. От. По відео. Бачитись, рідко буває бачитися, але на зв'язку постійно. Я відчуваю, що вони завжди зі мною тут. От. Мама, <laughs> як і помінявся побут, мама от вчора буквально подзвонила мені і сказала: Міша, у нас хоч нема світла, але я написала класну пісню. І заспівала мені пісню, яку вона написала. Типа, хоч немає світла, щось там, мир прийде, мир прийде, мир прийде. <laughs> Прикольно, ЗСУ нас захищає, немає світла, то нас не лякає. Коротше, ну, Побут помінявся, звичайно, бо там, ну, але вони завжди на позитиві, завжди зі мною. Я підійшов до командира свого і кажу: командире, швидше всього мене спишуть по пораненню, але я хочу нести нашу славу бойових бобрів. Я хочу, щоб про бойових бобрів дізналися всі. Я хочу, щоб всі дізналися про те, що ми пережили. От. Командир ведмідь пожав мені руку і каже: давай, давай. От. І тому, ну і плюс бойові бобри, це от, вони сформувалися як 28 добровольців, які от написали рапорти: відправте нас в зону бойових дій. Я один з тих бойових бобрів, який написав рапорт. От ми потім назвалися бойовими бобрами. Це команда. Команда бойові бобри. Тобто я є частиною бойових бобрів. Ну, але якщо на рахунок дозволу, то командир сказав: да, давай. Це благородна, благородна ціль. От така в мене задача тепер на цивільному. Нести їхню славу і щоб в них було що їсти, що пити. Ну і всіх решта військових також.